Біля Верховної Ради сьогодні було гаряче. Підприємці мітингують.
Прийшли для того, щоб відстояти своє право на працю, а також право на підприємницьку діяльність. Цими законопроектами нас знищують.
Вже кілька днів і вдень, і вночі вони стоять під стінами парламенту.
Ми тут для збереження мікробізнесу. Мікробізнес знищують фіскальними касовими апаратами, і ми проти цього.
Приїхали з різних куточків країни, аби їх почули.
Починати треба не з ФОПів знизу, а зверху, де вже давали білі накладні, все правильно робили.
Дискусія – бути касовим апаратом чи не бути. Адже з одного боку прибічники запровадження касових апаратів запевняють, вони допомагають виводити приховані доходи із тіні і наповнювати бюджет. З іншої сторони, важливо вберегти і не знищити малий бізнес, який сьогодні, окрім нововведень, потерпає від карантинних обмежень.
Полегшення дуже таке уявне і насправді не вплине ніяк на ФОПів і не дасть їм полегшення. Вони всі мають встановлювати касові апарати, вони всі мають вести реєстратор розрахункових операцій, всі вести касові книги. Ну, тобто це не полегшення, і тому підприємці на вулиці проти прийняття цього закону.
Справа у податковій реформі та детінізації економіки, в рамках якої минулого року парламент прийняв закон про обов'язкову фіскалізацію. Сьогодні парламентарі мали відтермінувати введення касових апаратів для платників єдиного податку з другої по четверту групи, за винятком ризикових галузей, до 1 січня 2022 року.
Подібні системи існують в переважній більшості країн, і існують вони зовсім не для того, щоб збирати з цих підприємців податки. Вони існують винятково для того, щоб позбавити бюджет виплат по безробіттю. І все. Будь-який податковий плюс, який йде від подібної діяльності, розглядається як певний бонус, а не обов'язковість.
Що таке ризикові групи? Це майже 90% усіх підприємців.
Більш просте рішення – просто відтермінувати введення касових апаратів. Ми 30 років жили без них, проживемо ще один рік.
Проте не судилося. За відстрочку проголосували тільки 17 нардепів, тоді як проти 228.
Реєстраційний номер 4313-д. За – 17, проти – 228. Будь ласка, покажіть по фракціях.
Мітингувальники пішли на прорив до Верховної Ради, коли дізналися, що їх знову кинули.
Штурм розпочав один із організаторів мітингу. Агресивно налаштовані підприємці намагалися прорватися у будівлю парламенту. Правоохоронці почали їх стримувати та застосовувати сльозогінний газ.
Наразі затриманих немає. Інформація про потерпілих уточнюється. Поліція Києва наголошує, діям кожного з учасників, які вдалися до провокацій та вчинення правопорушень, буде надана правова оцінка.
Вітаю, з вами «Секретні матеріали» у студії Юлія Семченко. І сьогодні наші журналісти розкажуть вам про страшний нещасний випадок, який ледь не забрав життя 17-річного юнака. І все через бажання зробити селфі. Про мешканців Харківщини, які замерзають у власних домівках, та карантин вихідного дня, який продовжили на невизначений термін. Все це одразу після реклами. Сплять у одязі, а по квартирі ходять у валянках. На Харківщині вже лютує справжня зима. Температура повітря опустилась до -3 і випав сніг. Люди замерзають у своїх квартирах, але місцева влада не поспішає вмикати опалення. Чому людей гріють тільки обіцянками? І хто нагрів на відсутності тепла чималі гроші? З місця подій репортаж наших журналістів.
У цій куп'янській квартирі температура ледь сягає плюс 12, незважаючи на 17 листопада та мінус 5 на вулиці. Батареї в оселі холодні.
Батареї крижані. Їх включали дні три назад. Вони були ледве теплі, може градусів 30-35. Усе з вчорашнього дня батареї крижані.
Кімнату гріють електрикою, але все одно спати доводиться лягати з кількома ковдрами. Галина лежача хвора, навіть встати, аби зігрітися, не може.
І ось на цій кофті я відвертаю комір, бо вуха мерзнуть, ніс мерзне. Руки витягаю з-під ковдри, колію буквально. Дуже-дуже невтішна картина. І знаєте, що обурює те, що жодної копійки ні по одному виду платежів, нікому ні за що не винна. А ось такі поневіряння.
Так у Куп'янську і кількох населених пунктах району живуть тисячі людей. Свої оселі звуть не інакше, як печерами, бо цивілізація і всі відповідні блага до них не дійшли навіть за місяць після початку опалювального сезону. Не дочекавшись тепла 16 листопада, мешканці військового містечка Курилівка перекрили місцеву трасу. Адже знають, тепло може не дійти і взимку. Минулоріч у Куп'янську дали централізоване опалення лише наприкінці грудня.
Люди настільки у відчаї, що відрізають батареї. Але, не дивлячись на їх відсутність, людям продовжують надсилати квитанції. Так Володимир без батарей вже 2 роки. За цей час набіг чималий борг.
Вони нас відрізали, все. Проходить місяць, і нам почали приносити квитанції. У той час у мене не було боргів ні копійки. В даний час за останньою платіжкою у мене 13 тисяч 290 гривень боргу. І таких, як я, в Куп'янську не один, нас десь чоловік 250. І мій борг ще не найбільший, у людей є по 25 тисяч і більше.
Окрім квартир, тут донедавна не опалювалася навіть лікарня, яка приймає хворих на ковід.
Буквально ще кілька днів тому опалювали це все дровами, палетами. Зараз, слава Богу, батареї вже, судячи з усього, ось що виходить труба, може, градусів вже під 50 батареї.
Причина льодовикового періоду абсурдна. Мовляв, підприємство, що опікується постачанням тепла, і досі не уклало договори на газопостачання.
На жаль, КП «ОЄЦ» не отримало на сьогоднішній день підписаних договорів з «Нафтогазом». Завтра до Києва виїжджає керівник ОЄЦ для підписання договорів.
У НАК «Нафтогаз» інформують, йдеться про боргові зобов'язання у розмірі у понад 118 мільйонів гривень. Без врегулювання цієї ситуації компанія юридично не може підписати договір про постачання газу з підприємством.
У двох містечках на Харківщині досі холодно, бо тепловики цих міст не виконують законодавства і «Нафтогаз» не може укласти з ними договори на постачання газу.
Ситуацію обіцяють вирішити днями, але місцеві за минулі роки переконалися, навіть якщо тепло дадуть, в оселях все одно буде холодно, і вимагають перевірити роботу підприємства, що постачає тепло, на предмет корупції.
Віртуальні борги – це віртуальна звітність наверх, віртуальні дотації і розкрадені всі державні кошти, які надходили на реконструкції, на утеплення, на ті ж самі ми їм пропонували теплові трансформатори, треба було встановлювати свого часу, щоб не розбалансовувати систему. Вони нас не слухають, вони просто крадуть наші гроші.
У «Нафтогазі» заявили, що таких, як у Куп'янську, боржників в Україні 16. Без тепла люди не тільки у Харківській області, а ще в Дніпропетровській, Житомирській, Луганській та Одеській.
Вчора вночі на Бориспільській трасі біла фура мчала по зустрічній смузі на шаленій швидкості. Все це на відео зняли очевидці. Пізніше її знайшли біля узбіччя. Нахабне порушення правил дорожнього руху призвело до ДТП, зіткнення вантажного авто «Мерседес» з іноземною реєстрацією та легкового «Хюндай», механічних пошкоджень обох транспортних засобів та травмованого водія. Водія легкового авто шпиталізували. Надалі обставини цієї справи встановлюватимуть слідчі.
Молдова обрала нового президента. Нею стала Майя Санду. Українські політики вже привітали нову очільницю країни з призначенням. І навіть екс-президент Петро Порошенко, владу якого Санду особисто звинувачувала в контрабанді та корупції на користь Придністров'я. Що ще пов'язує екс-президента з Молдовою і чи може це зіпсувати дружні міжнародні відносини, розкаже Тарас Середич.
В Молдові новий президент.
Я проголосувала за хороше майбутнє нашої країни.
А в Україні з цього приводу новий сплеск цинізму та маніпулятивних заяв. До чужої перемоги спробував дещо приєднатися колишній президент України Петро Порошенко.
Вкрай важлива перемога проєвропейського кандидата дружньої країни та лідера партнерської нам партії.
Перемога Санду дійсно важлива, але її партія «Дія і солідарність» навряд чи солідарна із партією Порошенка. Минулого року під час свого прем'єрства Майя Санду начебто звинувачувала владу Порошенка у контрабанді з Придністров'ям. А буквально минулого тижня в одному із своїх інтерв'ю по суті це підтвердила.
Це треба розслідувати. Ми знаємо, що в них був спільний бізнес. Якщо там було щось нелегальне, це потрібно розслідувати. Поки що в нас немає незалежної прокуратури.
Мова про бізнес Порошенка із його другом та головним олігархом Молдови Владом Плахотнюком.
Я очень рад возможности сегодня
Сьогодні запросити сюди такого високого гостя, президента України і мого давнього друга, пана Петра Порошенка.
господина Петра Порошенко.
Сьогодні Плахотнюк ховається від правосуддя десь за кордоном, але нам є що розказати про цей поважний геополітичний тандем. Липень 19-го. Щоб розслідувати зв'язки Петра Порошенка в Молдові, ми відправились в Кишинів.
Приятного полета.
Там нам вдалося поспілкуватися із незалежними журналістами
З колишнім президентом України Петром Порошенком був зв'язок, і він якби з бізнесом.
та топ-чиновниками Молдови.
Все це відбувалось за сприянням влади, парламенту, Нацбанку.
І всі вони в унісон запевняли, втікач Влад Плахотнюк мав серйозні бізнесові питання із Порошенком. Одне із них – спільний торговий центр у самому серці Кишиніва – Джеміні.
Ось тут позаду є магазин Джеміні, який через певну структуру до 2016-го, по-моєму, був власністю, половина була власністю Порошенка, друга половина майже була власністю Плахотнюка.
Але є справи куди цікавіші.
Колишній прем'єр-міністр Молдови Павел Філіп особисто просив Порошенка до поразки Порошенка в другому турі виборів відмінити санкції на найбільше підприємство Молдови – Молдавський металургійний завод.
На прохання з боку колишньої влади Молдови, яка була тоді під ковпаком Плахотнюка, колишній президент України відповів згодою.
Снятие санкций для
Зняття санкцій з Молдавського металургійного заводу означало відновлення постачання в Придністров'я понад 200 мільйонів доларів.
Все це на користь анексованого у Молдови Придністров'я.
То есть премьер Молдовы.
Тобто прем'єр Молдови руками президента України розблокував фінансування сепаратистської держави на сході Молдови.
А от колишній політик та економічний злочинець номер один в СНД В'ячеслав Платон відверто називав Порошенка злочинцем.
Найближчий соратник Плахотнюка і його спільник по багатьох злочинах.
Злочинцем, який покривав канали контрабанди з України в Молдову.
Какие именно бизнес?
Який бізнес поєднує Порошенка та Плахотнюка?
Контрабанда через Придністров'я.
Зі зміною влади у Молдові всі ці висловлювання та гіпотези авжеж будуть розслідувані. І вже зовсім скоро ми можемо почути про нові міжнародні звитяги Петра Порошенка у кримінальній площині.
Ми знаємо, що в них був спільний бізнес. Якщо там було щось нелегальне, це потрібно розслідувати. Поки що в нас немає незалежної прокуратури. Хоча ми дуже боролися за мужнього і незалежного генерального прокурора, який би допоміг розслідувати всі ці гучні корупційні скандали та схеми.
Сьогодні виповнюється рік від ймовірного моменту появи коронавірусу у світі. Вже 12 місяців, як людство стало антисоціальним та відмовилось від звичного ритму життя. А в Україні сьогодні зранку Верховна Рада провалила голосування за пом'якшення карантину. Обмеження вихідного дня лишаються у силі. За відміну проголосували всього 149 нардепів. Адже кількість нових хворих на ковід продовжує рости. І сьогоднішній антирекорд у майже 12 тисяч людей свідчить про те, що вихідні вдома можуть стати для нас звичкою.
Та засуджував анексію Криму з оплесками в останню путь. Після підписаної тиждень тому угоди про перемир'я вірмени почали масово покидати територію Нагірного Карабаху, яку вони мають віддати Азербайджану. Тактика випаленої землі. Від'їжджаючи, жителі спалюють домівки, вирубують дерева та знімають огорожі та вивозять все, що тільки можуть, тільки б воно не дісталось азербайджанцям. А в цей час туди заїжджають так звані російські миротворці. Вони встановлюють блокпости та розгортають спостережні пункти, звозять туди танки та гради. Чи слід чекати миру у Нагірному Карабаху? Дивіться далі.
Вірмени Нагірного Карабаху відступають, залишаючи після себе згарище. Жителі Лачинського, Кельбаджарського і Агдамського районів Нагірного Карабаху спалюють свої будинки, аби вони не дісталися азербайджанцям.
Ну як можна це все залишити? Все це багатство, все це. Це наша земля, це все наше, все наше.
І доки прості вірмени покидають Нагірний Карабах, у Єревані говорять про неминучу відставку прем'єр-міністра Нікола Пашиняна та його уряду.
Ми програли як у нав'язаній нам війні на полі бою, так і на дипломатичному і міжнародному майданчиках. З огляду на ситуацію, що склалася, беручи до уваги суспільні вимоги, очевидно, що для уникнення внутрішньополітичних потрясінь проведення позачергових парламентських виборів неминуче.
Тим часом до столиці Нагірного Карабаху Степанакерт у суботу повернулися перші біженці.
14 листопада 2020 року біля 250 жителів Степанакерта повернулися до своїх домівок. Перші 9 автобусів з біженцями прибули до Степанакерта після розгортання російського миротворчого контингенту і виставлення постів спостереження.
Під час свого візиту до Нагірного Карабаху Ільхам Алієв, президент Азербайджану, заявив, що країна буде домагатися від Вірменії відшкодування збитків, завданих вірменською стороною.
За участю міжнародних експертів буде підрахований матеріальний і моральний збиток всіх руйнувань. І ми, люди в індивідуальному порядку, в той же час в організованому порядку, будемо залучати ворога до міжнародних судів. Вони виплатять компенсацію, дадуть відповідь і відповідають за свої брудні діяння.
Він заявив, що вірменська сторона зруйнувала практично всю інфраструктуру в Джабраїльському і Кельбаджарському районах.
Картина звільнених земель показала те, що ворог жив ненавистю до азербайджанського народу. Інакше навіщо потрібно було зносити усі будівлі?
Можна сказати, на 99% звільнених територій знищені всі будівлі, житлові будинки, школи, лікарні, громадські будівлі, історичні пам'ятки, могили наших предків, мечеті.
У свою чергу міністр закордонних справ Вірменії Зограб Мнацаканян у розмовах з колегами з Франції та РФ розповідає про варварське відношення Азербайджану і знищення пам'яток вірменської спадщини в Азербайджані під час Карабаської війни та після неї.
І в Нахіджевані, і на території самого Азербайджану, і на територіях Арцаха, що опинились під азербайджанською окупацією під час Першої Арцахської війни, докорінно було знищено пам'ятки вірменської спадщини.
Вчора уздовж лінії зіткнення сторін завершено виставлення постів спостереження російських миротворчих сил. Спостерігається стабілізація ситуації в Нагірному Карабасі.
Недалеко від берегів Сицилії прокинувся вулкан Тромболі. 5 днями раніше таке явище вже спостерігали місцеві жителі. Вибух був такої сили, що відчувався і на сусідніх островах. У минулому році подібні інциденти повторювались неодноразово. Однак, як правило, не завдавали ніякої шкоди. Лише в одному випадку викид призвів до загибелі 35-річного туриста. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.